Wenn die Sonne russisch там із Майнкрафт.
Воєнкомат!
Що вам надо?
Повісточку.
Я з тобою йду.
Окей.
Бля, ну ладно.
Тоді двоє йдете.
Пішли. Коли ми вже доїдемо, я не розумію. Куди нас везуть? Ну, бо, блін, ну це ж далеко. Пиздець.
Були сюди в Баблін. Ваше завдання вбити самого Адама Глітера, але його охороняє його надпотужний охоронець. Адрофасій Друпу, тобто анонімний кіллер, маєш вбити охоронця. Ти, фінський снайпере, маєш вбити самого Адама Глітера. Я не знаю, чи хтось з вас буде живий, але ми постараємося зробити все, щоб його вбити.
Я здається, щось бачу. Ось здається, я поставка. Останній раз таку я бачу тільки з екрану. Тут треба акуратно. Тут треба. Максимально присяді. Тут вже треба. Знято. Дивись!
Wenn die Sonja Russisch tanzt, ist man gleich verliebt.
Обійдеш той стороною, залізеш на якийсь виступ, не знаю, знайдеш, головне акуратно, він тебе може побачити. І викличе охрану. Маєш залізти на якийсь виступ і зі своєї снайперки його снайпнути. Якщо не вийде, я своїм пістолетом його доб'ю. Все, пішов.